Друзі, усім привіт! Вас вітає Запоріжжя. Дивіться, яке сало чудове сьогодні я купив на базарі. На критому ринку на Сталіварів Запоріжжя. Не повірите, таке сало по сорок гривень кілограм. Мені самому не віриться. Картошечку пожарить, просто бомба, сало. Оце такий шмат сала, десь півтора кілограма на шістдесят гривень. Це вважай, що просто бонус в житті. А ось таке сало взагалі по двадцять п'ять гривень. Ну, бачите, воно таке, ну, жирне, скажімо так, да? Ну, двадцять п'ять гривень, це що даром. Я з нього такі вещи делаю. Шкварки витоплюю, і буде смальчик. Смачний, запашний домашній смальчик. Ставте лайки, йдіть на базар за салом.